Вітаю, шановні, друкармія на зв'язку. Маю дуже гарні новини, але спочатку трошки предісторії. З самого початку створення друкармії до нас періодично набігали експерти, які розповідали, що ой, що там ваші принтери, це все фігня, треба робити все на прес-автоматі. Незважаючи на те, що форма коштує багато грошей, для того, щоб робити цю форму, треба спочатку розуміти, що робити, і ще є багато нюансів. Але нарешті ми досягли того рівня, що купа виробів, які ми маємо, досягла своєї фінальної форми, тобто їх більше не треба вдосконалювати. І по деяким з цих виробів ми вже маємо форму, яка стоїть на виробництві, і все, що треба, це всього лиш двісті тисяч гривень. Та за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані, за посиланням в описі, ви можете підтримати виробництво носики, хвостики, накольнички, пластикова частина, яка використовується в бандажах, яка рятує життя. Все це вже виробляється на прес-автоматі, але коли ми виробляємо це на принтерах, то це коштує мало, тому що кожен друкар копієчку, копієчку, потрохи пластику на це витрачає і виходить велика кількість. А тут треба одразу заплатити велику кількість грошей, щоб виробити великий об'єм. Так, звичайно, це економічно вигідніше, тому що дешевше, але треба одразу багато грошей, тому нам потрібна ваша фінансова допомога. Е, найкращі з саперів, які зараз знищують москалів, е, хлопці з підрозділу «Хлам», надали призи. Е, це труба від вогнемету, це ящики від набоїв з автографом е, Хлама. З, ну, це взагалі це історична штука, і це потім можна буде або віддати в музей, або за велику кількість грошей продати на якихось аукціонах. Також ще з призів для розіграшу цього на цьому зборі це корпус від сто двадцятої міни і, найцікавіше, штик-нож та бронік дохлого окупанта. Все це ви можете побачити повністю в е, цьому пості, подивитись, що взагалі можна виграти. Дуже вас прошу підтримати, тому що все це потрібно, на все це вже очікують, є вже велика черга військових, які чекають на ці вироби. Тому долучайтесь і надрукуємо перемогу разом.